Доброго дня літнього, друзі, українці, земляки. Хочу зачитати свого вірша, такого вірша важкого. Все ж таки думки в нас всі за війну. Що робиться в світі і, по-перше, в нас на Україні. Я думаю, розумна людина, яка розуміє, що відбувається, все це чувствує і знає. Хочу вам його зачитати. Якщо не так, вибачайте. Привели на ешафот нашу Україну. Поставили на Банковій стару гільйотину. Хоч стара, все ж гільйотина, свою справу знає. Новим лезом Made in China голови стинає. І кати як на підбір, дужі й здорові. Розмовляють на англійській і російській мові. У катів помічниках Ренат, Коломойський, різних рангів і чинів прихвостні масонські. Застогнала Україна, ковалю рідненький. Я ж грудьми тебе здіймала, як ти був маленький. Зглянься, соколе ясний, на дітей невірних, і збери під сильну руку західних і східних. Грізно глянув наш Вакула на ту споруду, на ковальню бере й молот, бах, і все в груду. Розлетілись на всі боки Путіни й Макрони, прахом впали під ногами натовські погони. Розчавилась, як блоха, молотом вселенським, кокаїнова орда на чолі з Зеленським. Та який він на чолі? Так, з Рошена фантик. Сонному й старому Джо комічний напарник. А на місці гільйотини нашими тілами здійнялась до неба стела, вкрита іменами. Якнайшвидше перемоги нам з Богом.